Засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища, будівництва, транспорту, зв'язку, законності, правопорядку та захисту прав громадян. Протокол номер 1 засідання комісії. І так, перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель у межах сіл Васильківці, Чабарівка, Круглець, Чагарі, Коцюбинці, Жабинці. Друге питання. Про внесення змін на рішення сесії Васильковецької сільської ради номер 2213-31/8 від 10.12.24 року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок водного фонду в зв'язку з уточненням розмірів земельних ділянок, пункт перший викласти в наступній редакції. Надати дозвіл громадянину Мацієвському на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для рибогосподарських потреб в оренду для обслуговування викупного нерухомого майна, гідротехнічних споруд загальною площею 9,3949 га, в тому числі ставки 7,2788 га, сіножаті 1,88236 га, землі для технічної інфраструктури 0,2925 га, з розрахунок земель комунальної власності водного фонду, розташованих в межах села Чагарі. Третє. Про надання акціонерному товариству «Укрзалізниця» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельних ділянок на території Васильковецької територіальної громади орієнтовними площами, а саме: за межами села Васильківці орієнтовною 54,54 га, за межами села Чабарівка 99,60 га, за межами села Кролець орієнтовна площа 41,60 га, за межами села Коцюбинці 40,20 га. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Водзінській Галині Іванівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,0731 га за кадастровим номером 61 21 68 04 00 02 004 04 39, село Васильківці, вулиця Тиха, 7, Чортківського району Тернопільської області, за рахунок земель житлової та громадської забудови. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою, встановлення за меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Пескальській Світлані Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га з кадастровим номером 61 21 68 04 00 02 004 04 41, село Васильківці, вулиця Шкільна, 8, Чортківського району, Тернопільської області, за рахунок земель житлової та громадської забудови.
Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мимрику Михайлу Богдановичу та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га з кадастровим номером 61 21 68 04 20 02 004 04 43, село Васильківці, вулиця Лісова, 7, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Рибак Ользі Богданівні та Рибак Петру Степановичу. Передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність площі 0,2264 га з кадастровим номером 61 21 68 04 00 02 04 04 42 у селі Васильківці, вулиця Дружби, 11, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Енгельгард Ользі Васильівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га з кадастровим номером 61 21 68 73 20 02 001 04 39, селі Старий Нижбірок, вулиця Заводська, 45, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мищишин Ганні Михайлівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га з кадастровим номером 61 21 68 73 00 02 001 04 40, село Старий Нижбірок, вулиця Заводська, 43, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Юськів Ганні Федорівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,0714 га з кадастровим номером 61 21 68 73 00 02 001 04 38, село Старий Нижбірок, вулиця Наливайка, 47, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вербній Любомирі Євгенівні та Вербному Івану Миколайовичу і передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність площею 0,25 га з кадастровим номером 61 21 68 73 20 02 001 04 37, в селі Старий Нижбірок, вулиця Заводська, 47, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови.
12. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Волич Марії Йосипівні та передачу земельної ділянки у власність площею 025 га з кадастровим номером 61 21 68 48 00 02 001 04 24, селі Нижбірок, вулиця Кінець, 30, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 13. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Пилипів Марії Юрівні та передачу земельної ділянки у власність площею 025 га з кадастровим номером 61 21 68 9000 02 001 0587, село Целій, вулиця Гора, 6, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 14. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Журовській Любові Іванівні, Журовському Василю Петровичу, Журовському Василю Васильовичу, Параскюк Галині Васильівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 025 га за кадастровим номером 61 21 68 9000 02 001 0597, село Целій, вулиця Центральна, 16. Про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки 025 га за номером 61 21 68 9000 02 001 0597 в сумі 291 968 гривень 67 копійок. Та про передачу земельної ділянки в оренду терміном на один рік, встановивши плату за користування цією земельною ділянкою в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки. 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Басалу Марії Миколаївні та передачу земельної ділянки у власність площею 025 га з кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 82 в селі Чабарівця, вулиця Суходільська, 37, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Сеньків Ользі Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею 025 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 83, в селі Чабарівка, вулиця Центральна, 275, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 16. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Маліновській Ярославі Антонівні та передачу земельної ділянки у власність площею 025 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 81, в селі Чабарівка, вулиця Центральна, 142, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 17. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ензевич Діані Марії Іванівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,2486 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 77, в селі Чабарівка, вулиця Центральна, 134, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 18. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Цвях Любові Богданівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 80, селі Чабарівка, вулиця Гамбург, 21, Чортківського району Тернопільського за рахунок земель житлової та громадської забудови. 19. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земель ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дейкало Андрію Михайловичу та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 01 97, в селі Чабарівка, вулиця Гамбург, 449, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 2.20. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земель ділянки в натурі Гримало Галині Михайлівні, Сухович Євгенії Михайлівні, Дейкало Світлані Михайлівні та для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2129 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 73, селі Чабарівка, вулиця Загороди, 130. Про затвердження нормативної грошової оцінки цієї земельної ділянки площею 02129 га з кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 04 73 в сумі 392 тисячі 748 гривень 56 копійок. Про передачу цієї земельної ділянки в оренду терміном на один рік та встановивши плату за це 12% нормативної грошової оцінки. 21. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Лисюк Галині Григорівні та Папінку Ользі Григорівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 025 га з кадастровим номером 61 21 68 3000 02 001 08 14, в селі Коцюбинці, вулиця Нагірщина, 89.
Про затвердження нормативної грошової оцінки цієї земельної ділянки площею 025 га з кадастровим номером 61 21 68 3002 001 08 14 в сумі 422 тисячі 062 гривні 10 копійок. Та про передачу цієї земельної ділянки в оренду терміном на один рік, встановивши плату 12% від цієї нормативної грошової оцінки. 22. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Круць Володимиру Антоновичу та передачу земельної ділянки у власність площею 0,2405 га з кадастровим номером 61 21 68 3000 02 001 08 13 в селі Коцюбинці, вулиця Містечко, 30, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 23. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Карпів Марії Володимирівні та передачу земельної ділянки у власність площею 025 за кадастровим номером 61 21 68 3000 02 001 08 12, в селі Коцюбинці, вулиця Велика Нарайка, 52, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 24. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ткач Галині Михайлівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 3000 02 001 08 06 в селі Коцюбинці, вулиця Наїшна, 37, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 25. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Опиру Олександрі Михайлівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га з кадастровим номером 61 21 68 11 00 02 001 04 05 в селі Жабинці, вулиця Центральна, 8, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 26. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бета Світлані Михайлівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 36 500 02 001 05 42 в селі Круглець, вулиця Шкільна, 42, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. 27. Про відмову Черепухіну Володимиру Івановичу про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства площею 2 гектари в селі Целіїв у зв'язку з невідповідністю пункту 5 пункту 27 Перехідних положень Земельного кодексу України. 28. Про надання тимчасове користування терміном на один рік Сільськогосподарським агровиробникам земельних ділянок, а саме: перше, ТОВ «Агрос 2 плюс» площею 5,81 га, САФ Нічлава 2,7618, САФ Нічлава 0,5733 га, САФ Нічлава 8 гектарів, САФ Нічлава 1,1846 га, САФ Нічлава 20 гектарів, САФ Нічлава 7 гектарів, САФ Нічлава 0,89 га, САФ Нічлава 0,133 га, САФ Нічлава 0,0773, ПАП «Агроінвест» 5,07, ПАП «Агроінвест» 1,08, ПАП «Агроінвест» 1,6398 га, ПАП «Агроінвест» 5,1374. САФ Нива 1,8509 га, САФ Нива 4 гектари, САФ Нива 3 гектари, САФ Нива 1 гектар 64. НВО Довіра 0,56, НВО Довіра 1,16, ПОП Іванків 8,45 га, ТОВ Мрія Фармінг Тернопіль 0,4707, ТОВ Мрія Фармінг 0,3686 га, ТОВ Мрія Фармінг 0,4116, ТОВ Мрія Фармінг 5,697 га, ТОВ Мрія Фармінг 2,3699 га, ТОВ Мрія Тернопіль 1 гектар 29,91 га. ТОВ Мрія Фармінг Тернопіль 0,4078, ТОВ Мрія Фармінг Тернопіль 6 гектарів 12,11 га, ТОВ Мрія Фармінг Тернопіль 1 гектар 80,19 га, СВГ Форте 0,1912 га, ФО Грунський 6 гектарів, ФО Лучка 0,38 га, СВГ Возні 3,85. І 29. Про проведення громадських обговорень та громадських слухань щодо перейменування вулиць Злуки на вулицю Михайла Коваля в селі Васильківці Чортківського району Тернопільської області.
Ну що, послухали, то що? Є пропозиція прийняти за основу. Прошу голосувати. Є у кого якісь доповнення, якісь зміни до того всього? Нема? Хто за те, щоб проект прийняти в цілому, прошу голосувати. Одноголосно.
Так. Присутні члени комісії: Мазник Андрій Іванович, Кінар Василь Ізидорович, Панюра Михайло Мирославович та Олійник Роман Іванович і секретар комісії Нахил Ольга Богданівна. Кворум є, рішення прийнято.